Перед вами потінова тетрадрахма, карбована за часи правління імператора Діоклетіана у місті Александрія, Єгипет. Потін – це назва древнього сплаву міді з великим вмістом олова, свинцю та іноді цинку з домішками інших металів, переважно сірого кольору, яке нагадувало срібло. На аверсі монети зображений бюст імператора Діоклетіана, увінчаний вінком і вдягнений у кірасу, звернений праворуч. На реверсі ми бачимо Елпіс, яка крокує ліворуч, тримає у витягнутій руці квітку, іншою рукою підіймаючи полу сукні. Елпіс у грецькій міфології була уособлення надії. Як правило, стародавні греки вважали її додатком до терпіння, а не богинею як такою. За переказами, Елпіс була останньою сутністю, яка не покинула легендарну скриньку Пандори. Ця монета – мовчазний свідок тисячолітньої історії стародавнього Єгипту.